Аберація – перекручення в результатах психологічного спостереження, що проявляються внаслідок дії чинників, внесених самим спостерігачем. Розрізняють близькості, віддаленості уже баченого і власного досвіду. Близькості перекручення викликані пильною увагою спостерігача до індивідуальних проявів психологічної проблеми клієнта і зневажанням впливу його оточення. Віддаленості появляються в результаті розгляду психологічної проблеми конкретного клієнта тільки як типової, з недостатньою увагою до її одиничності, унікальності. Уже баченого викликається неправдивим уявленням про те, що ситуація даного клієнта повністю аналогічна ситуаціям інших клієнтів, з якими раніше мав справу практичний психолог. Власного досвіду викликається, можливо, несвідомим накладенням життєвого досвіду практичного психолога, його переживань і висновків, зроблених ним в процесі цього досвіду, на ситуацію клієнта, що в якійсь мірі закономірно, але зневажання відносності будь-яких аналогій може призвести до помилок в психодіагностиці і, відповідно, до вибору помилкових стратегій вирішення проблем клієнта. А частіше за все зустрічається в роботі недосвідчених практичних психологів, молодих спеціалістів. Загальне поняття. Отже, саме по собі слово «аберація» – це просто помилка. Залежно від сфери вживання даного терміну він може бути синонімом слів самообман, брехня, спотворення, невірне заломлення і навіть астигматизм. Логічно було б запитати, чому замість конкретного наукового терміну, який чітко відповідає певній галузі знань, або ж замість простого слова «помилка» необхідно вживати цей складний термін. Необхідності немає, просто дане слово має латинське коріння, де перша частина «аб» перекладається як «від», а друга «еррар» як «блукати» або «ухилятися». Термін, так би мовити, міжнародний і загальноприйнятий, він буде зрозумілий представнику будь-якої сфери діяльності. Звичайно ж, в побуті ми не говоримо своїм дітям «ти здійснив аберацію», прогулявши сьогодні школу, але в соціології, психології, менеджменті та інших науках, пов'язаних з життєдіяльністю людини, термін досить поширений. Ну а в рамках психології більш ніж широко розглядається аберація свідомості. Термін неймовірно широко використовується як у повсякденній психологічній практиці, так і в психіатрії. Найчастіше він описує ті чи інші відхилення від норми сприйняття навколишнього світу. Аберацією може називатися та чи інша фобія, стан постійної тривожності, стрес, різні манії. У більш серйозному сенсі слова такими помилками свідомості називають психічні розлади різного роду, шизофренію, неврастенію, а також доведену до межі апатію або меланхолію.